Страшні F P V-шні слова скорочення, які так лякають новачків. Мене принаймні лякали. Ну що ж, починаємо. T X. T X від англійської трансивер, передавач. Передавачем в F P V називають або взагалі цілий пульт. Це передавач, він передає радіосигнал керування. Пульт часто вставляють ззовні зовнішній T X, зовнішній передавач. І виглядає він ось так. Це конкретно T X. А в апаратурі в пульті всередині є також вбудований свій T X на іншу частоту. Зовнішній T X, зовнішній передавач вставляється в пульт ось так. T X, трансивер, передавач. Наступне слово R X. R X знов від англійської receiver, приймач. Приймач — це те, що ставиться на дрон, що приймає сигнал від нашого передавача, від нашого пульта. Приймачі виглядають ось так. Бачите, така маленька платка. Ось ця маленька платка і до неї такі Т-образні антени. Ось цей приймач, він ставиться на дрон. R X. На дроні R X, в пульті T X. Коли ми вже знаємо, що таке T X і R X, ми можемо зрозуміти, що таке V T X і V R X. V T X – це, відповідно, відеопередавач. Відеопередавач виглядає ось так. Тут у мене декілька різних відеопередавачів, різних фірм, різних моделей. Виглядають вони ось так. І цей відеопередавач ставиться безпосередньо на дрон, і він передає відеосигнал до нас. А ми приймаємо цей відеосигнал V R X, тобто відеоприймачем. Відеоприймач — це, по суті, наші окуляри, або якийсь шолом, або якийсь екранчик, або будь-що, що приймає відеосигнал з дрона. V T X – відеопередавач, V R X – відеоприймач. Наступне слово pigtail. Pigtail з англійської це свинячий хвіст, і насправді виглядає він ось так. В принципі, схоже. Це перехідник між V T X, відеопередавачем, та антеною зі S M A-конектором. Ось ця от маленька сторона вставляється в V T X, вони бувають прямі або кутові під дев'яносто градусів. А ось ця більш велика сторона, на неї накручується антена. Вони бувають або просто круглі і зажимаються гаєчкою, фіксуються, або ось такі от з вушками під два болтика.
Оце Pigtail. Поїхали далі. F C Flight Controller. Польотний контролер. Польотний контролер ставиться відповідно на дрон і виглядає він ось так. Приблизно так, в залежності від фірми та моделі. Наступне слово E S C Electric Speed Controller. Регулятор обертів моторів або регулятор обертів двигунів. Виглядає він ось так. Зараз я вам показую E S C чотири в одному, тому що тут, по суті, чотири регулятора на чотири мотори. Вони бувають також і не чотири в одному, а окремі на кожний двигун свій E S C, свій регулятор обертів. Наступне слово — це якщо ми поєднаємо польотний контролер та регулятор обертів ось так, то це називається стек. Вони продаються прямо ось так у дві платки. Це польотний контролер і регулятор обертів чотири в одному. Дві ось цих платки — це головний мозок дрона, і це називається стеком. Наступне слово U A R T. U A R T — це можна сприймати як порт. На польотному контролері зазвичай декілька U A R T, декілька портів, куди ми можемо підключати якусь периферію. Як зрозуміти, який U A R T? На контактах є підписи Т один, Р один, Т два, Р два, Т три, Р три. Якщо Т один, Р один, значить, це перший U A R T. Якщо Т п'ять, Р п'ять, наприклад, то це п'ятий U A R T відповідно. U A R T – це порт. Наступне скорочення — це бек або U-бек. Ну, насправді там бувають, що і L-бек, і так далі, але не будемо все ускладнювати. U-бек – це універсальний просто бек, тому якщо взагалом кажемо про бек, то будемо його сприймати як понижуючий модуль для напруги. На польотному контролері також є свої вбудовані беки, які роблять нам з напруги батареї, наприклад, п'ять вольт. Але частіше з цим вам прийдеться стикатись, коли ви захочете поставити зовнішній бек, який частіше всього U-бек, тобто універсальний бек. І ось цей зовнішній універсальний понижуючий модуль, він виглядає приблизно ось так. Приблизно ось так. Його використовують, наприклад, для живлення сервопривода. Для того, щоб не підключати його до польотного контролера і не навантажувати або не перенавантажувати внутрішній бек польотного контролера, використовують ось такий зовнішній універсальний бек. Його припаюють до живлення батареї, і з нього виходить п'ять вольт. Але вони бувають і на дванадцять вольт, і на дев'ять вольт. Тобто бек або U-бек – це понижуючий модуль напруги. Наступне слово E L R S. E L R S – це протокол радіокерування.
Далекобійна система.
І він з відкритим ісходним кодом. І саме тому E L R S зараз більше всього використовується. Саме тому, що в нього відкритий ісходний код, його легко модернізувати, адаптувати під себе, під свої якісь унікальні задачі. Той передавач, який я вам показував зовнішній, ось цей, Він на E L R S. І той же приймач, який я вам показував, ось цей, він також на E L R S. Для того, щоб ця система працювала, вони повинні бути однаковими. Тобто передавач E L R S і приймач на дроні також E L R S. І тут ми переходимо до наступного слова, це T B S Crossfire. Або просто Crossfire, або просто кросами їх називають. Crossfire, приймач їх виглядає ось так. Їхня упаковка, на жаль, самого приймача вже немає. І передавач, він, в принципі, також по форм-фактору схожий на цього, але трішки по-інакшому виглядає. І от якщо ви хочете використовувати T B S Crossfire, то у вас, відповідно, має бути і передавач Crossfire, і приймач на дроні Crossfire. T B S Crossfire – далекобійна система радіокерування F P V моделями з закритим ісходним кодом. Зараз частіше використовується E L R S. Наступне слово bind. Bind або забіндити – це поєднати, прив'язати, зв'язати. Тобто у нас є R X, у нас є T X, і от щоб вони почали працювати, їх треба забіндити. Bind – це прив'язка, підключення. Коли R X під'єднався до T X, це називається вони забіндились. Серво. Це сервопривід. Виглядають сервоприводи приблизно ось так. Це в мене такий маленький, але дуже розповсюджений сервопривід. Вони, відповідно, є більші, на більше навантаження розраховані. Але суть в тому, що там є маленький моторчик, є маленький редуктор. З нього виходить три дроти. Два з них це живлення, плюс та земля, і третій це керування. Сервоприводами зараз зазвичай роблять або скид подарунків, самі розумієте яких, або поворот камери дрона, також робиться сервоприводом. Або, наприклад, якщо це вже літак, а не дрон, то там всякі там елерони і так далі також повертаються сервоприводами. І останнє коротке слово це G N D, це скорочення від Ground, земля. Тут, в принципі, все зрозуміло. На польотному контролері є контакти з позначками п'ять вольт, там дев'ять вольт, дванадцять вольт, різні. Це мається на увазі плюс. І є контакти G N D або просто G. Це ground, це земля, ну, тобто мінус. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково пишіть свій коментар. Якщо є пропозиції щодо інших F P V-шних слів скорочень, також пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки, зберігайте це відео, поширюйте, діліться з друзями, підписуйтесь на мій YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, Discord. Все це ви знайдете за посиланням в шапці профілю або під цим відео в YouTube. А кого цікавить ось такий або інший черепанчик, або запчастини до F P V дронів, такі як батареї, пропелери, мотори, камери, три де-друк та інше, це все ви знайдете на сайті мого магазину Aleksandron крапка shop. Побачимось!